Командир 24-го окремого штурмового батальйону Збройних сил України «Айдар» Сергій Мельничук.
У мене немає слів висловити свої почуття. Кожна домовина – це кожен бієць, який друг, товариш, брат, який разом зі мною воював. Без них тяжко. Але кожен із них останеться разом з нами в пам'яті. І ми даємо своє слово, що ніхто не буде забутий, і що їхні смерті просто так не залишаться. Що Україна буде цілісною, що все-таки Луганськ та й весь Донбас буде наш, український. І скрізь будуть майоріти наші прапори. Жовто-блакитні. Україна буде цільною і неподільною. Слава Україні!
Героям слава! До мікрофону запрошується представник 2-го батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України Назар Красюк.
Слава Україні! Героям слава! Пацани, хай земля вам буде пухом. Ви перед Богом, а Бог з вами. Спочивайте в мирі.
До мікрофону запрошується голова Луганської державної обласної адміністрації Москаль Геннадій Геннадійович.
Простіть нас, що з вами нема сьогодні ваших матерів, ваших батьків, ваших дітей, ваших сестер. Простіть нас за те, що ми не могли державні інституції закупити реактиви, щоб зробити ДНК і встановити кожну особу. Це вина наша, і прийде час, думаю, що ті, хто допустив такі помилки, будуть покарані, а батьки, діти, родичі заберуть людей, солдатів, офіцерів, які віддали своє життя за Україну, і поховають їх в тих місцях, де люди народились, де їхні рідні, які будуть приходити і будуть чтити пам'ять про те, що вони не кинули Україну, вони не лишили один на один з ворогом, а віддали саме цінне, що є життя. Я від імені уряду України, президента України ще раз вибачте нас. Я хочу перед вами стати на коліна і попросити пробачення, що, мабуть, в тому, що ви тут, є й наша вина. Слава героям!
Слово надається заступнику начальника антитерористичного центру Служби безпеки України генералу-майору Воронченко Ігору Олександровичу.
Шановна громада, шановні луганчани, ми сьогодні проводимо в останній шлях славетних синів України, славетних бійців окремого штурмового батальйону «Айдар» та 80-ї окремої аеромобільної бригади. Ці воїни були жорстоко і подло вбиті 5 серпня, які потрапили в засідку.
Тяжко усвідомити той процес, який зараз проходить на нашій рідній землі. Бойові дії, і йдеться повномасштабна війна. Тяжко усвідомити то, що в 21 сторіччі знайшовся один безумець, який бросив вызов всій спільноті мировой, світової. Так я хочу напомнити слова цьому безумцю. Безумца 19 столетия. С народом, который защищает свою территорию и свою свободу, воевать нельзя. Штыками можно сделать все, но на них нельзя сидеть. Світла пам'ять завжди останеться в наших серцях, і та горечь безслідно не пройде. Низький уклін бійцям і їхнім батькам за свободу, яка буде в Україні, і за той мир, який буде в Україні. Слава Україні!
До мікрофону запрошується голова громадської організації «Союз українок» міста Старобільська Ольга Мірошниченко.
Їхнє серце палало, мов жар. У вогненно святій любові їх уже не страшила смерть, бо свідомим був вибір волі. Я у очі далекі дивлюсь, бачу сяйво над їх головами. Чи святі то були серед нас, чи святими за нас вони стали? Їх немає. За що таким смерть? За яку таку, Боже, провину? Мить і постріл. Думки шкереберть. Мати кропить слізьми домовину. Їх немає, а дома їх ждуть наречені, кохані дружини. Ще не вмерла. І ось їх несуть на руках у крові побратими. Їх немає, немає, нема. Лиш качатко пливе по тисині. Кров героїв навіки свята. Слава їм і усій Україні!
Траурний мітинг по загиблих невідомих солдатів вважається закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз я прошу командирів і бійців провести церемонію прощання з героями.